Вівторок, 10 квітня. Про події цього дня в інформаційному випуску новин сьогодні. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Стрийщина очолила рейтинг районів Львівщини. Така приємна новина надійшла до нас з обласної держадміністрації напередодні Великодніх свят. А базою для рейтингу є, як відомо, дані статистики і податкової служби. При цьому враховується 60 різних показників роботи від економічного розвитку та інвестиційної діяльності до охорони здоров'я та кримінальної ситуації в районі. Сам рейтинг якнайкраще ілюструє діяльність і голів райдержадміністрації. Так от, за перший квартал цього року серед керівників 20 районів Львівщини найбільшого успіху досяг голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій. Стартувавши з другої десятки, він зміг одразу очолити список. Як це йому вдалося, дізнавалися наші кореспонденти.
По-перше, Стрийщина зберегла першість як лідер економічного розвитку. А по-друге, ще покращила свої показники в розвитку споживчого ринку. Ось що, скажімо, зазначалося на останній колегії райдержадміністрації.
Ми додатково до бюджету, це ми залучили десь біля 3 мільйонів гривень на колективні установки до очистки води, де ми поставили, вже вони стоять, зараз в селах <clears throat> Воля Задеревацька, Малі, Великі Дідушичі, Берчани, Вівня, Ходовичі, Бережниця, Ланівка, де є завищений вміст заліза, і зараз діти будуть мати можливість, не тільки діти, а й населення пити чисту воду. Це американське устаткування стоїть, це є додаткове залучення коштів. <clears throat> Хочу також акцентувати увагу, що середня заробітна плата Стрийського району є одна з найбільших в Україні.
Додали плюсів у діяльності райдержадміністрації і пристойний стан житлово-комунального господарства, і порівняно низький рівень злочинності. Крім того, район найбільше в області платить податків – майже 963 гривні на одного мешканця у рік. Для порівняння, у Дрогобицькому районі це показник у 4,5 рази менший. Тут би, кажучи словами відомих совєтських класиків, могло б вже настати головокруження від успіхів, запоморочення від успіхів. Недаремно кажуть, перші завоювати важко, а отримати ще важче.
Ми не збираємося зупинятися на досягненому, тим більше, якщо уважно читали рейтинг, там є наші мінуса, що стосується якраз інвестицій. Але на сьогоднішній день нам вдалося залучити на Стрийщину ще одного інвестора. І це для стриян, мабуть, буде новиною, що ми плануємо того року розробити містобудівну документацію на будівництво в Стрийському районі великої кондитерської фабрики. Це буде інвестиція 6 мільйонів доларів і створення 200 робочих місць. Буде будувати інвестор з Кривого Рогу. На сьогоднішній день вже розробляється детальний план території, І розробляється містобудівна документація. Також інвесторів ми залучуємо в сільське господарство. Ми також плануємо на Стрийщині в першу чергу вирішити ці питання, які не може вирішити руками. Це ще й моїми попередникам не вдалося вирішити. Це каналізування сіл, Кавського, Ланівка, це добудова другої черги нашої Нежухівської школи, де відсоткова готовність вже десь біля 60%. Це добудова нашого соціально-культурного центру в селі Кути, закінчення десь на 70% вже закінчено, ще треба 30%. Оці всі моменти ми стараємося і хочемо вирішити в 2012 році. Але оскільки в нас на Стрийщині проблема є з бюджетом, так як всі в області, нам не вистачить коштів з місцевого бюджету, тому ми будемо старатися залучати кошти з державного бюджету. А це робота не сидіти на місці, це робота, безумовно, в роз'їздах, це робота з Києва, це спілкування з людьми. Ми надіємося на допомогу і тих кандидатів, які балотуються, і тих депутатів, які вже є в Верховній Раді, які нам допомагають. Я надіюся, що разом співпраця з депутатами Верховної Ради, з кандидатами, з нашою районною радою, ми будемо всі працювати на користь і на благо нашої Стрийської громади.
Здоровенькі були. 41% дорослих українців оцінюють своє здоров'я добрим або дуже добрим. А це удвічі більше, ніж минулого року. Негативно стан свого здоров'я оцінюють 16,5% співгромадян, це майже на 15% менше від минулорічного показника. Про це свідчать результати соцопитування. Частка респондентів, які позитивно оцінюють своє самопочуття за останній рік, суттєво зросла у всіх вікових групах, крім найстаршої від 60 років. Традиційно для чоловіків більш характерна завищена оцінка свого здоров'я у порівнянні із жінками, і це типово для усіх вікових груп, повідомляють автори дослідження. Серед респондентів із неповною середньою освітою позитивно оцінили своє здоров'я 18% опитаних, серед людей з вищою освітою 51%. Експерти відзначають, що позитивна оцінка стану організму позитивно впливає на загальне самопочуття людини, так що люди, які почувають себе здоровими, частіше називали себе щасливими. На Великдень курсуватимуть 5 додаткових поїздів для того, аби забезпечити перевезення пасажирів на свята Південно-Західною залізницею. Зокрема, призначили потяги Київ-Ужгород, який відправлятиметься 13 і 15 квітня, Київ-Івано-Франківськ, який відправиться 14-16 квітня, Київ-Кам'янець-Подільський на 13 і 15 квітня. Попри те, Державна адміністрація залізничного транспорту України усе ж заявила, що додаткові поїзди для залізниць України є збитковими, оскільки їх наповнюють не більше як на 50%.
За лайку в інтернеті можна отримати до 15 діб або штраф, а якщо пишуть про загрози життю, за це вже світить кримінальна справа. У міліції кажуть, що спеціально за сварками в інтернеті не стежать. Якщо українці подають до суду один на одного за образи, покарання для них визначає суд, пояснив глава прес-служби МВС Володимир Поліщук. А ось якщо з'являються загрози життю людей, це вже кримінальна справа, це міліція відслідковує, зазначив він. Людину можуть покарати просто штрафом до 119 гривень або змусити принести публічні вибачення та виплатити компенсацію за моральну шкоду. Що ж до 15 діб, то таке покарання передбачено за дрібне хуліганство, за нецензурщину можуть і заарештувати. Правозахисники кажуть, що зараз образи в мережі замінюють вуличні сварки, але лайка і на вулиці, і в мережі підпадає під адміністративну відповідальність, за це штрафують. А за образи на ґрунті національності, релігійних переконань, раси, статі, етнічного походження можна отримати обмеження свободи на термін і до 5 років, зазначають юристи. Таким було останнє повідомлення цього випуску з побажаннями всього найкращого. Я кажу вам прощавайте. В ефірі цього каналу ми з вами більше не побачимось.
Поговоримо про його величний спорт. Для вас в студії працюватиме Ігор Тимків. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Два заключних домашніх матчі прем'єр-ліги Карпати зіграють на Україні. Після чвертьфінального кубкового протистояння Карпати-Чорноморець легендарний стадіон «Україна» ще щонайменше двічі запросить львівських уболівальників на поєдинки зелено-білих з Волинню 16 квітня та Кривбасом 2 травня. Про це повідомляє інформаційний центр ФК «Карпати». Квитки на матч чемпіонату України «Карпати-Волинь» можна буде придбати безпосередньо в день матчу в касах стадіону «Україна», інформує ФК «Карпати» Львів UA. Варшавську арену випробує дворазовий володар Кубку УЄФА. 17 квітня на головній польській арені майбутнього Євро-2012 національному стадіоні у Варшаві буде проведено черговий міжнародний матч. Як підтвердило Національному центрі спорту Польщі, на поле красення стадіону вийдуть футболісти місцевої Легії та одного з найвідоміших іспанських клубів Севільї. Нещодавнього володаря Кубку УЄФА 2006-2007 та Суперкубку УЄФА 2007 року. Цікаво, що напередодні 16 квітня гості польської столиці проведуть черговий поєдинок іспанської першості, тож, вочевидь, перед варшавською публікою постануть далеко не у найсильнішому складі. В свою чергу для Легії це буде прекрасна репетиція напередодні вирішальної фази сезону, який може стати для зелено-білих чемпіонським. Наразі столична команда очолює турнірну таблицю екстра-класи за 5 турів до фінішу, випереджаючи Шльонськ з Вроцлава на 3 пункти. Поєдинок Легія-Севілья дозволить протестувати національний варшавський стадіон напередодні Євро-2012.
Шовковський образив матом всіх. Захисник донецького «Шахтаря» Ярослав Ракицький звинуватив голкіпера київського «Динамо» Олександра Шовковського у негідній поведінці після суботнього всеукраїнського дербі. Ми заходили з поля в тунель, і тут Шовковський став кричати: «Ви донецькі!» І далі пішов такий мат, що я навіть не наважуся зараз повторити. Поруч був я, Саша Кучер та Андрій П'ятов. Хто йому дав право так себе поводити? У цій ситуації Шовковський образив все, що я люблю. Він образив моє місто, мого президента, мого тренера, моїх партнерів по команді, моїх всіх. А тепер нам належить їхати в збірну разом захищати честь країни. Як він збирається дивитися в очі гравцям «Шахтаря» після своїх слів? Може, йому є сенс вибачитися? Це було б красиво і цивілізовано, заявив Ярослав в інтерв'ю клубній прес-службі. Олександр Долгополов зберіг за собою 22-ге місце у рейтингу ATP. Асоціація тенісистів-професіоналів опублікувала оновлений рейтинг найкращих тенісистів світу. Перша ракетка України Олександр Долгополов залишився на тому ж 22-му місці, яке займав раніше. Натомість другий номер національного рейтингу Сергій Стаховський піднявся ще на одну сходинку і тепер в оновленому рейтингу ATP йде 71-м. Ареола обіцяє вичавити все з Кличка молодшого у м'ясному побоїщі. Потенційний суперник абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Володимира Кличка, американець Кріс Ареола, вже розмріявся про те, як він стане чемпіоном. Я зроблю так, що для нього такий бій легким не буде. Влаштую вуличну бійку, буде брутальне, мерзенне, м'ясне побоїще. Я вичавлю з нього все, йому доведеться проявити найкращі та найгірші сторони. Одним словом, я збираюся його побити. Ще до кінця цього року я буду чемпіоном світу, напрочуд впевнено заявив Ареола. Зазначу, що потенційний бій з Ареолою намічений після захисту титулу Кличком молодшим у бою з Тоні Томпсоном. За попередньою домовленістю між командами Володимира та Кріса поєдинок має відбутися 10 листопада в Нью-Йорку на рингу легендарної арени Madison Square Garden. Металіст фінішував першим. За 4 тури до фінішу харківський «Металіст» по суті вирішив завдання на сезон. Теоретично, щоправда, підопічні Мирона Маркевича ще можуть дістати лідерів, але практично це зробити нереально. Вони знову треті, шостий рік поспіль. Шкода, що поки «Металісту» не вдається поборотися за золото. Ніби й передумови були, але весняну частину турнірної дистанції харків'яни провалили. Всього 2 перемоги в 6 матчах. З таким багажем «Шахтар» і «Динамо» не наздогнати. І таким було останнє повідомлення цього випуску. Дякую, що не перемикали. До завтра.
Завтра синоптики обіцяють ясну погоду протягом дня без опадів. Температура повітря вранці становитиме 1-4 градуси тепла. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до позначки 16. Вітер дутиме південний зі швидкістю 4-6 метрів за секунду. Вологість повітря 70%, атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика.